Привіт, ви на каналі SONIA Love. І це влог з того, як ми приїхали. А ми приїхали на три дня і, можливо, з, з ночовкою, е, з палатками. І, можливо, станемося ще до понеділка, тому що сьогодні п'ятниця. Я е, зараз вже вечір, вже пів шостої вечора, але ми приїхали в дев'ять ранку. дев'ять ранку я нічого не знімала на свій телефон, він в мене розрядився, і я його тільки ж зарядила. Е, але відео, відео з цього першого дня я поставляю. А зараз я познімаю вам, покажу, як тут все гарно, все покажу, розкажу і так далі. Погнали. Тут дуже красиво. У нас тут та, таке розміщення, тут типу безплатна зона построєна. Ну, коротше, бесідка є там таке, у нас музика грає. Зараз буде обзор. Тут наша чил-зона, тут музика, але я якось буду перебивати. Чил-зона. <laughs> Е, три крісла, ми тут чилим. І так само гамак, з я- оце от цю гілку зламала нечайно, цю гілку зламала нечайно я. Да, отак. Вот, тут такий крутий гамачок, я вообще кайфую. Я повставляю відео, ну, ті, які в монтовці були. Поставляю відео, знімала тетя Наташа. Зараз я вам покажу беседку. Вот так тут ліс. Вот так вот беседка наша. Алена, помахай. София, помахай. Помахай. Вот тут у нас дві лодки. Машини стоять. По суті, там ще одна машина, бо цей так. <laughs> Така палатка, що зараз прийде Мілана. Ну, Мілана, прошу рух. В якихось відео в мене вона була. Е, і е, дівчата в свій домик. Е, Мілана приїде і привезе ще одну палатку. Вони привезуть дві палатки. Одна буде для неї батьків, де вони будуть спати. І одну буде, е, типу, для дітей, для мене, для Соломії і для Мілани. Ми, типу, старші дівчата, і ми будемо отдельно, типу, спати. Ідемо, я зараз покажу наш м, е, палаточний городок. Один великий мінус, що він такий, типу, от під таким от схилом. Типу, отак. Перша палатка. Ну, я тако зараз отак встану сюди і тако просто.
Отак, зараз я розкажу, де в кого яка палатка. Ну тут, коротше, палатка. Не знаю, як об'яснити. Коротше, дяді Паша, так, да? Це палатка. Е, цей. Палатка дяді Андрія. Ви їх не знаєте. Це палатка Соломії. Тут всякі речі, всі, всякі купальники. Коротше, там мої штани. Ну, таке. І от палатка наша. Е, І ще є ще одна палатка, кстати. Ну, це я б не скажу, що це палатка. Коротше, така, типа, невеличка беседка. Отак от, да. Це всі покажу трошки дальше. Ё-моё. Вот. Ну, це палатка буде, це, м, так сказати, не до палатка, тут буде спати моя мамуся, хресна. Тут вони просто в'їжджають машиною, тут, типа, багажник. Ця сітка, типа, щоб комарі не кусали. Тут вони в багажнику, типа, як то будуть спати, розкладаються трошки. Отак. Там далі дуже гарно. Далі, я думаю, завтра, можливо, все покажу. Там далі туалет, можливо, пізніше так само покажу. А зараз у нас кострик.
Ну так і має бути.
Потім розказує, що то від берези вони.
У мене, короче, така прикольна функція, типу, я собі зробила. Зараз тобі покажу. Вони сідають купатись.
Насправді сьогодні просто не той день, ну, для купання для дітей.
Ми тут Соломію чилим. І на фоні озера. У нас зараз мега чил. Я просто вже так лежу хвилин тридцять. Спати вже, вже почти заснула. Зараз приїде Мілана, а я спати вже хочу. Зустрінемось, коли приїде Мілана. Вже приїхала Мілана. Ми тут йоу, йоу, парень йоу. Коротше, да, отак. Тут іде табір.
Табір! Быстро!
Боже, зараз вже сім вечора і ми, може, зараз підемо купатись.
SONIA, це...
Треш. Ми зараз йдемо купатись.
Кидаємо, не мочимо.
Ми вже покупалися, не знаю скільки, зараз скажу, скільки ми купались. Ми почали купатись в сім, десь в сім тридцять, десь так. А зараз вже дев'ять двадцять сім. І ми тільки-тільки вилізли з води. Е, і, між прочим, вечора. Я зараз передінусь, ми будемо грати всі ігри. Якщо буде щось цікаве, я зніму, але мені здається, що поки що прощаємось до завтра. Але якщо щось сьогодні буде цікаве, то я обов'язково зніму. У нас тут з Міланою романтика. Да, ми двох тут сидимо на пірсі, <laughs> п'ємо е, капучино. Отак от.
А!
А! <laughs> Бархатний цьому.
Вони вчитель грають. В школу грають.
Я вже допила, Мілана, ти?
Я вилила все.
<laughs> Да, Мілана трохи вилила, ми тут накосячили.
Я все вилила! Я все вилила! Йдем!
Зараз Мілана будемо тут іти так назад. І зараз ми підемо до нас в палатку. І там буде обзор на мою палатку Мілані. Що там нема що обзорити? У нас тут тако, зараз ми, е, ми зараз е, вже в палаті.
Нас павук.
Ти чу-чу? Це не павук, це комар. Комар.
Дякую тобі, що завжди поруч.
Е, і зараз буде обзор на нашу палатку.
А може, щоб мама за тобою бігала?
Ну, коротше. Е, отакі у нас тут хороми.
Ні, чекай, я хочу, щоб вона мене не бачила.
Альона, так, зараз, секундочку.
Словиться.
Отут у нас така верх такий тут. Отут у нас куча, куча, куча одіял таких. Ну, типу, ніч, на дворі холодно.
Хто тут говорить опять двадцять два? Це мій тато.
І нам же ж, типу, ну, надо тут спати.
А він типа в ігрі.
Дівчата, помахайте, помахайте.
А він теж може? А він теж типа не може за тобою бігати зараз?
Е, ну, коротше, отак от. Отак от я отут сплю.
Ні, він мене не бачить.
І тут має бути там, де Альона, Соломія. Ми троє будемо спати. Е, малявку тут заберуть. Да, отак.
Е, цей Соломія тут не поміститься.
Отак ми лежимо, ну, коротше.
Що це?
Да.
Нічого.
Я думаю, що вже зустрінемось завтра зранку.
Що не можеш тебе догнати?
Тому па-па.
Чекай, ні.
Всім добрий ранок. Так, да. Соломія вже прийшла. Тут вона спала десь. Ну, я з нами не спала сьогодні, не знаю. А я тут. Думаю, завтра вже буду йти і проводити класно день. Погнали.
Ми вже покупалися, зараз їмо. М, Я м, як обично, да. Зараз ще підемо купатися. Не трохи позагоряємо тоді. Ми вже з Міланою загоряємо. Ми вже з Міланою загоряємо. Я, я нечайно перезнімаю відео, так що в мене не вийшло. Там трошки я його обрізала, але не змогла видалити. І от, оце моє одіяло, то Мілана. Не Мілан, о, о. Я лежу, ми тут загоряємо і потім підемо ще трошки покупаємось, як я і казала. Так.
Нього. О, молодець.
А де він? Під водою пливе.
А я не бачу де.
Він зараз десь там випливе. Да, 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 да. А ні.
Але всі.
Своїми
О, молодець.
Heute so high, früher so tief. Der Scheiß ist normal, denn jeder hier weiß. Der Sommer wird heiß, sie will im Team. Ich bin nie allein, mein Team mit dabei. Wir fliegen hoch zum Mond, sind so weit davon entfernt, dass irgendjemand uns erkennt. Die Augen dunkelrot, sie dachten, ich wär nicht bereit, aber ich setze weiter. Geb ihr Purple Rain so wie Prince, jeder kennt mein Shit. zwanzig k für nen Gig, kein Wunder, dass sie mich grad vermisst. Gletscher Piece auf meiner Hand und ich zieh, dass es brennt. Ich rauche pur, ich mach sie an, geh auf die drei in den Trend. Ich hab's gesagt und zahl den Dreier B M W einfach im Bar. Hab keine Liebe mehr, ich glaub, ich bin ein Star. Ich lebe schnell, ich trinke viel, tut mir nicht leid.
Всім привіт, відпочинок закінчився. Я так не... Отак, добре. Відпочинок закінчився. М, На мої губи е, я вам можу е, відео в- викладу в телеграмі, бо це там треш. Закінчився день, відпочинок, ем, дні. Третій день я не знімала, але повставляю відео, які у мене є, фотографії у відео, ось це відео. Е, повставляю також. Е, я не знімала, бо розрядився телефон, а зарядку десь загубила. Ось так. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і усім пока-пока!